Привіт, друзі! Компанія Lamborghini готується цього року представити наступника актуального Aventador. Та й пора б уже, адже Aventador був випущений у 2011 році, і з того часу саме він залишався флагманською моделлю італійського виробника спортивних автомобілів. Тим не менш, час йде, і технології не стоять на місці. І останнім часом у мережі все більше шириться інформація про те, що Lamborghini працює над наступником Aventador, який може з'явитися вже цього року. У мене є хороші новини для вас. В інстаграмі з'явилися перші знімки, на яких зображено майбутню новинку. Це офіційні скетчі, взяті з рекламних буклетів компанії, які дають можливість оцінити зовнішність майбутнього продукту. Ці скетчі так само підтверджують те, що ми бачили на офіційних патентних зображеннях, опублікованих кілька місяців тому. Як ми бачимо, наступник Aventador отримає новий фірмовий дизайн, який поєднуватиме в собі класичні риси Lamborghini із сучасними елементами. Деякі джерела також стверджують, що новий автомобіль матиме більш просторий та комфортний інтер'єр, ніж його попередник. Але найголовнішою родзинкою новинки стане силовий агрегат. Наступник Aventador отримає гібридну силову установку, яка включає атмосферний бензиновий V12. А щоб він вписувався в існуючі норми по викидах, йому в помічники додадуть ще й електричний мотор. Це дозволить збільшити потужність автомобіля та одночасно знизити його викиди шкідливих речовин в атмосферу. Також повідомляється, що новий Aventador буде побудований на базі нової платформи, яка забезпечить автомобілю легшу вагу та кращу жорсткість кузова. Це, у свою чергу, дозволить покращити динамічні характеристики автомобіля та забезпечити більш високу маневреність. Так що розгін до першої сотні тепер займатиме близько 2,6 секунди, що дуже вражає. Прем'єра новинки має відбутися наприкінці 2023 року. Що ж, друзі, а у мене на сьогодні все. Тож підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати нові ролики. А також не забувайте про сторінку в інстаграмі, доступну за посиланням в описі. Всім удачі, ще побачимось!